Доброго дня. Е, В черговий раз четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року Харківський окружний адміністративний суд е, в своїй постанові по справі номер п'ятсот двадцять дріб двадцять дев'ять нуль шістдесят один дріб двадцять чотири е, зазначив, що у разі, якщо у вас е, військовозобов'язаному в квитку міститься інформація, що він виключений з військового обліку, е, є відповідні штампи, е, а в резерві плюс е, зазначається, що він є військовозобов'язаним, е, то, то тоді е, Т Ц К повинен внести відповідні дані в реєстр Оберіг і е, зазначити, що ви виключений з військового обліку і не є військовозобов'язаним. Тому у разі, якщо у вас існує така е, проблема, у вас є військово-обліковий документ е, в паперовому вигляді, де вказано, що ви виключені, а при цьому, коли ви формуєте витяг, е, якщо встановлювали через резерв, якщо не встановлювали, то не встановлюєте, а можна перевірити це за допомогою сайту Дії, де ви також е, зможете сформувати е, військово-обліковий документ в паперовому вигляді. І якщо там в ньому буде зазначена інформація, що у вас не виключено, ви є військовозобов'язаним, то о, тоді ви маєте, ви повинні написати до Т Ц К е, відповідну заяву, е, в якій зазначити, що о, прошу внести відповідну інформацію в реєстр Оберіг відповідно до мого військово-облікового документу паперового. Е, Якщо о, вони це не зроблять, то тоді ви можете з даною відповіддю Т Ц К, яку вони вам нададуть, або не нададуть, е, це теж е, м, підпадає під категорію бездіяльності, звернутися до суду з відповідною позовною, позовною заявою, де е, попросити суд зобов'язати Т Ц К вчинити певні дії. В даному випадку це внести відповідну е, інформацію відносно вас в реєстр Оберіг. У разі, якщо вам буде потрібна моя допомога, консультація, ви завжди можете написати мені е, в будь-який месенджер Telegram, Viber, WhatsApp за номером телефону, який закріплений в шапці профілю.